Людина, яка все своє життя присвятила спорту. тридцять шість років, а саме з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі перший він був очільником спорту в районі, організовував проведення фізкультурно-оздоровчих спортивно-масових заходів, безліч їх організував і сам займався і легкою атлетикою, і лижними гонками, і футболом, волейболом. Але е, захоплення і, можна сказати, любов до шахів він проніс через все своє життя. І навіть вийшовши на заслужений відпочинок, він, як тільки винаходилася вільна хвилинка, він займався грою в шахмати зі своїми друзями, однолітками, можна сказати. І за, за своє життя, за, за це, що він зробив для району, рішенням сесії Новосанжарської районної ради, на жаль, посмертно він був відзначений відзнакою за заслуги. Його мрією Івана Олексійовича ще при житті було створення або відкриття шахового клубу, де можна було б ветерани спорту, такі як і він, передати свій досвід молодому поколінню. На жаль, при житті це не було здійснено, але після його смерті у дві тисячі сьомому році за підтримки і керівництва району, і за сприяння його дружини Світлани Михайлівни був відкритий цей прекрасний шаховий клуб, де сьогодні проводиться цей турнір. І хочеться відмітити, що завдяки президенту Федерації шахів Полтавської області Щербову Григорію Анатолійовичу четвертий рік поспіль цей турнір має статус обласного. І те, що з кожним роком кількість представників з інших районів бере участь у цьому турнірі, говорить про те, що пам'ять про Івана Олексійовича залишається в наших серцях. Прошу вшанувати пам'ять Івана Олексійовича хвилиною мовчання.
Землі. Знаєте, я ще будучи учнем Новосанжарської школи, особисто був знайомий з Іваном Олексійовичем. І тоді ще в дитинстві він мені здавався і визнавався нами, дітьми шкільного віку, які займалися різними видами спорту, основним рушієм спорту, розвитку спорту на Новосанжарській землі. Його історії, його вміння і бажання завести навколо себе людей з різних видів, по різній тематиці. Але це була людина, скажімо, спортивна душі, в душі, спортивна в серці. І головне, що вона цю спортивність розповсюджувала навколо себе. Мені дуже шкода, що вже і працюючи зараз на цій посаді, Нема тієї людини, яка б могла б поділитися і величезним досвідом, і е, далі проносити через життя, через свою Новосанжарщину любов до спорту.
Запрошення. Я хочу від імені районної ради привітати вас. Як сказав уже Володимир Олександрович, Сергій Володимирович, Іван Олексійович Джалий був наскільки відданою розвитку спорту в районі людиною, що важко переоцінити його вклад в розвиток фізичної культури в районі. Всі ми, він багатьом, можна сказати, і мені також дав путівку в життя, оскільки десять років працюючи в спортивній школі, я пам'ятав ті настанови, які давав Іван Олексійович стосовно того, як потрібно розвивати спорт в нашому районі.
Приємно, що ми вже в який раз збираємося на цей турнір, вшануємо видатну людину Новосанжарщини. І хочу вас привітати, то, що у нас вже четвертий вже обласний турнір. Приємно, що в цей на день не родились видатні шахісти. І от мені приємно вспомнити, що чотири роки назад, коли я обратився до нашого начальника управління з питань фізичної культури і спорту Полтавської обласної державної адміністрації Пожичевського Віталія Олександровича, кстати, сьогодні теж у нього день народження, то він відкликнувся і сказав, звісно, і, і от зараз теж наше управління, зараз називається управління у справах сім'ї і молоді, і від імені Полтавської обласної федерації хочу вас привітати з цим видатним днем і побажати всіх перемог.
Проходять до тридцяти турнірів. Все в нас, ви знаєте, на самому гарному рівні. Я хочу всім просто подякувати за те, що ви приходите, за те, що клуб, за те, що керівництво нам допомагає. І ми, з своєї сторони, теж даємо гарний результат.
Пізніше перейдуть.
Як ви бачите, наші діти е, виступають на обласних змаганнях. Це вже четвертий е, чи п'ятий раз ми вже в призерах. І це ще не межа, можливо, ще будемо далі. Ви приходите, ви підтягуєте дітей, гості, е, зайнятість хороша, клуб у нас чудовий, всі допомагають. Я тільки можу сказати, ну, велика вдячність. І користуючись нагодою, значить, ми приготували подяки для е, е, кращих шахістів, активістів, які допомагають у всьому цьому в нашому. І ми хочемо вас нагородити цими подяками, як е, буде вам також пам'ять. Ну і всього вам найкращого.
Ну, давайте, за, за активну участь Коба Віктор.
Віктор Анатолійович.
Так, а ну пригадайте, є такі учасники, які оце всі десять разів, і вони тут.
Є такі учасники, це Віктор Коба, Пов'якало Микола, Старченко Микола. Оце три чоловіка, які постійно вже є, тих, що вже нема. От. І Старченко Микола, який перехворів і знову сьогодні підійшов. Чотири чоловіка, які не пропускали турніра. Це стопроцентово я знаю.
Жодного турніру, так?
Ну є ще таке, але я вам просто зараз затруднюсь.
Зрозуміло. І, як правило, чемпіон, чи хоч як назвати правильніше, переможець один і той самий. Чи
Чемпіони були різні. За весь історію.
ну, Коба найбільше.
Да, Коба часто стояв, і Старченко був, і Пов'якало був, і були лубенські спортсмени, і Решетиловські. дві тисячі тринадцятого року, вже четвертий раз, ми проводимо його як обласний турнір. У нас і Кобиля, Решетиляни, Лубни, Полтава вже тут були, Кобеляки.
Тобто наші і, на, і решетиляни. Ось сьогодні скільки чоловік зареєструвалося і з яких куточків, це теж приїдуть.
двадцять шість з Кобеляцького району приїхали, з Полтавського району, Лубенського, Решетиловського. І, на, і наші райони, всі, усі шахматисти.
Отак. Угу.
Как дела, тысячелетия.